Привіт, друзі! Слава Україні! Ви на каналі КВІТКА, і це значить, що зараз буде новий цікавий огляд. Сьогодні говоримо про бетонозмішувачі українського бренду КВІТКА PRO. Розглянемо декілька моделей та поговоримо про те, що варто і не слід робити при експлуатації. Почнемо з бетонозмішувача КВІТКА PRO модель K C R сто сорок п'ять. Основний матеріал конструкції тут міцна сталь, а зверху покриття порошковою фарбою. При тому вінець барабану та шестерня приводу виготовляється з чавуну, отже довговічність виробу гарантована. Перш ніж ми розглянемо інші переваги бетонозмішувача K C R сто сорок п'ять, пройдемося по основним характеристикам. Діаметр отвору триста сімдесят п'ять міліметрів, об'єм сто сорок п'ять літрів, привід вінцевий, потужність сімсот п'ятдесят ват, напруга живлення двісті двадцять вольт, швидкість обертання валу двадцять п'ять тридцять обертів за хвилину. Додатково мідна обмотка двигуна, транспортувальні колеса, фіксатор перекидального колеса, гумовий ремінь. Габаритні розміри вісімсот на шістсот вісімдесят на чотириста двадцять міліметрів. Вага нетто сорок вісім з половиною кілограма, брутто п'ятдесят один з половиною кілограма. Чим ще відрізняється бетонозмішувач КВІТКА PRO? На підбарабанній дузі є два підшипники для безпечної роботи, причому вони покриті гумовими втулками, щоб туди не потрапляли будівельні матеріали і не псували підшипники. Передбачений і максимальний захист двигуна. Щоб не перегрівався, тут є термодатчик, який в необхідний момент зупиняє мотор. А також він захищений пластиковим щитком від пилу, вологи чи дрібних механічних ударів. До того ж, у бетонозмішувача добре ізольовані дріт і вилка та оснащені заземленням. Це не лише нівелює ризик удару струмом, а й захищає виріб від електромагнітних перешкод та забезпечує стабільну роботу електроінструментів, що під'єднані до однієї розетки з бетонозмішувачем. Все для безпеки. Зверніть увагу на так званий штурвал. Який розмір? Вам буде максимально зручно та комфортно за таким працювати. Також передбачений важіль на опорній рамі, який дозволяє фіксувати нахил барабана. Та є фіксатор перекидного колеса для стійкості конструкції під час експлуатації. До речі, тут стоять зносостійкі полімерні колеса. Завдяки ним та оптимальній вазі бетонозмішувача його легко переміщувати по території. Звертаємо вашу увагу на ще один бетонозмішувач КВІТКА PRO, модель K R R двісті десять. Щоб ви одразу зрозуміли, в чому між ними різниця, спершу розглянемо характеристики. Діаметр отвору чотириста міліметрів, об'єм двісті десять літрів, об'єм готової суміші максимально сто літрів, привід редукторний, потужність сімсот п'ятдесят ват, напруга живлення двісті двадцять вольт, швидкість обертання валу двадцять п'ять тридцять обертів за хвилину. Додатково мідна обмотка двигуна, транспортувальні колеса. Габаритні розміри вісімсот сорок на сімсот двадцять на чотириста сімдесят міліметрів. Вага нетто п'ятдесят п'ять кілограмів, брутто п'ятдесят вісім кілограмів.
Як бачите, цей бетонозмішувач більший, але матеріали виробу ідентичні з K C R сто сорок п'ять. Тож довговічність, зручність, мобільність, стійкість гарантовані. Єдина відмінність – привід в цієї моделі не вінцевий, а редукторний. Пояснимо, в чому різниця. У вінцевого є ось таке обрамлення, яке обертається під час роботи завдяки шестерні зубчастого колеса, а її, в свою чергу, призводить у дію електромотор. Переваги вінцевих бетонозмішувачів. Нижча ціна та легкість транспортування. В редукторному барабан приєднаний валом, а основною з'єднувальною деталлю є, власне, редуктор. Він споживає менше електроенергії, менш шумний та зносостійкий. Обирати вам. І ще одна модель бетонозмішувачів КВІТКА PRO, яку ми сьогодні хочемо вам показати – K R H сто сорок п'ять. Цей бетонозмішувач також зі сталі, покритий порошковою фарбою, має міцну конструкцію, захищений двигун і, ну ви зрозуміли, всі вироби КВІТКА PRO однаково надійні та довговічні. Розглянемо характеристики. Діаметр отвору триста сімдесят п'ять міліметрів, об'єм сто сорок п'ять літрів, об'єм готової суміші максимально сімдесят літрів, привід редукторний, потужність п'ятсот п'ятдесят ват, напруга живлення двісті двадцять вольт, швидкість обертання валу двадцять п'ять тридцять обертів за хвилину. Додатково мідна обмотка двигуна, транспортувальні колеса. Габаритні розміри вісімсот на шістсот вісімдесят на чотириста двадцять міліметрів. Вага нетто сорок вісім з половиною кілограм, брутто п'ятдесят один кілограм. Як бачите, цей редукторний бетонозмішувач менший, ніж попередній. Тобто, якщо у вас об'єм робіт невеликий, то K R H сто сорок п'ять ідеально вам підходить. Ще одна перевага бетонозмішувачів КВІТКА PRO. Всі вони мають мідну обмотку електродвигуна. Топ п'ять причин, чому це класно. Перша. Генерується більше потужності, ніж з алюмінієвою обмоткою при однаковому струмі. Адже мідь краще проводить електроенергію. І це, в свою чергу, впливає на крутний момент, тому вироби КВІТКА PRO легко справляються із замішуванням густих чи важких бетонних сумішей. Друга. Мідну обмотку можна легко відновити на випадок, якщо раптом знадобиться її ремонт. Третя – стійкість до перенавантаження. Четверта. Мідь швидше відводить тепло, тому двигун має додатковий захист від перегріву. І нарешті п'ята. Мідь стійка до корозії і перепадів температур. Значить, обмотка прослужить вам багато років і не втратить своєї ефективності. Наостанок декілька застережень до експлуатації бетонозмішувачів. Не використовуйте не за призначенням, наприклад, в харчовій промисловості. Зберігайте лише в теплих, сухих, провітрюваних місцях. Не перенавантажуйте. Перед увімкненням в розетку переконайтеся, що сам бетонозмішувач вимкнений. Не вмикайте та не вимикайте бетонозмішувач з заповненим барабаном. Це може призвести до пошкодження двигуна. Завантаження барабана і злив суміші проводьте лише під час обертання. Але при тому не запускайте в барабан руки чи сторонні предмети.
Після використання рекомендовано промити барабан, але не використовуйте для цього розчинники та не допускайте потрапляння води на двигун та його забруднення. В інтернет-магазині квітка крапка ю а ви можете знайти не лише бетонозмішувачі КВІТКА PRO в асортименті, а й запчастини до них. Бак, підбарабанна дуга, вінець, лопать, двигун чи ремінь до нього, конденсатор, вал, словом, є все. Сподіваємося, що інформація для вас була корисною, та ви поставите нам за це вподобайку і поділитеся враженнями в коментарях. А ви знали, що український бренд КВІТКА PRO випускає і тачки власного виробництва? Ми робили вже детальний огляд, тож запрошуємо до перегляду. Та зустрінемося незабаром на каналі КВІТКА.